Таз рухається по часовій стрілці, м'яч передається проти часовій. Дивимося у простір перед собою. Тепер вагу тіла переносимо на ліву ногу, і ми також рухаємо тазом навколо своєї осі, і при цьому проти часовій стрілці рухається наш м'яч. Тобто таз по часовій стрілці, м'яч проти часовій стрілці. І відмічайте, що відбувається з вашим внутрішнім станом. На протилежну сторону таз рухається по часовій стрілці, пам'ятаємо, все те ж саме. Супер! А тепер ми починаємо рухати вух, вух, амплітуда тазу збільшується, при цьому п'ятки штовхають підлогу в сторони, таз розкритий. І ми починаємо збільшувати амплітуду. Нам ці рухи допомагають уповільнено рухати тазом, максимально по амплітуді малює більш велике коло. М'яч передається в протилежну сторону. Криж провертаємо на себе, грудина розкривається. Розслабляємось в цьому русі, живіт втягуємо максимально амплітуда руху таза по колу. Лопатки розслаблені. І тут п'ятки можна піднімати, щоб викликати, викликати ще більший рух тазом. Супер! Відчуйте, що відбулося, та став більш рухливий, розслаблений. І тепер робимо в протилежну сторону рух нашого тазу.